Тема чотирнадцята. ТЕМИ-ТАБУ в світській бесіді. Наприклад, я з дітьми вдома не веду світських бесід. І слава Богу. Бо що таке світська бесіда? Це діалог людей, які говорять достатньо для того, щоб нічого важливого не сказати. Вдома ми з дітьми говоримо на найрізноманітніші теми, навіть на такі, про які стороннім людям сказати страшно. Але це наші сімейні розмови. Розмови близьких, найближчих людей, у яких одне від одного майже, майже немає секретів. Я нормально поставлюся до питання сина про те, чи зійшов у мене на нозі вище коліна майстерно поставлений три дні тому синець від нового тренажера. Я спокійно поцікавлюся у своєї дочки, чи можна мені, як її творчому тренеру, дізнатися про розмір її останнього гонорару за творчий проєкт. Але я не сприйму нормально подібні питання в свою адресу від людини, яку я бачу вперше, або з якою ми просто приятелюємо і бачимося лише на культурних заходах чи, скажімо, вечірках. Бо є теми, на які з малознайомими людьми говорити є ознакою невихованості. І ось їх перелік. Релігійні погляди, політичні погляди, дитяче питання, інтимні стосунки в парі, особисте здоров'я, деталі зовнішності учасників бесіди чи сторонніх людей та особистий заробіток. Тобто не варто до малознайомої людини залазити ні в гаманець, ні в спальню чи в душу. Просто не варто. Бо, спитавши про те, чи святкує людина Різдво сьомого січня, можете нарватися на людину іншої конфесії чи взагалі атеїста, або людину, для якої питання віри – то шмат червоної тканини.
Питати про те, за кого людина голосувала на президентських виборах, у деяких країнах, наприклад, взагалі небезпечно цілком для вечірки. Діти. У когось в цьому питанні можуть бути великі проблеми. А нам воно треба, щоб людина, поспілкувавшись з вами, пішла до дамської чи джентльменської кімнати, шморгаючи носом. Питати про те, як у знайомої склалося з отим симпатичним брюнетом, що цілих три рази запросив на танець на минулій вечірці, теж не варто, бо може закінчитися так само, як в попередньому абзаці. Теми особистого здоров'я теж табу. Ну хоча б просто тому, що вони не сприяють хорошому апетиту. Погодьтеся, отримувати задоволення від споживання найапетитніших закусок під час фуршету не так вже й просто, після того, як вам щойно розказали про те, як важко виходив камінь у когось із нирок, з усіма красномовними подробицями. Ну, а про особистий заробіток що тут говорити? Про гроші потрібно мовчати, бо гроші люблять тишу. Ось так нескладно про табуйовані теми у світській розмові. А з близькими людьми можна говорити майже про все. Майже. Бо близькі теж повинні комфортно почуватися в розмові з вами. Якщо ви здогадуєтеся, а якщо точно знаєте, то тим більше, що якась тема для близької людини є неприємною, ранить її, постарайтеся не чіпляти цю тему. Ставитися бережно до внутрішнього світу співрозмовника, намагатися не поранити його емоції – ось що завжди важить для шляхетної людини.
Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!